У Хмельницькій області в квартирі товариша оперативники одягли у кайданки Дмитра Голуба. За рішенням суду він перебуватиме під вартою до другого жовтня. Водночас інший підозрюваний росіянин Луан Кінгісеп, який воював у складі Добробату на Донбасі, зараз перебуває в міжнародному розшуку. Його затриманий товариш поки не надто охоче співпрацює зі слідством. Звинувачення у вбивстві відкидає. Йому інкримінують причетність до навмисного вбивства, незаконне заволодіння транспортним засобом та незаконне поводження зі зброєю.
Він там був, ми розуміємо про це. Він це не скривав, але в показах не дає, але ми це знаємо точно вже. Підозрюється він до причетності в скоєнні вбивства. Ми вважаємо, що вбивство, незаконне заволодіння транспортним засобом та незаконне поводження з вогнепальною зброєю. І ми ведемо з ним оперативні заходи про те, щоб все-таки встановити місце поховання Тараса.
Поки поліція шукає тіло Тараса Познякова, його рідні сподіваються на краще.
У нас даних ніяких немає. Все, що може повідомити з цього приводу, то тільки, будь ласка, до офіційних органів. Ми надіємося, що не надіємося, а знаємо, що Тарас живий.
Угу.
Тарас Позняков зник четвертого квітня. Він виїхав зі Львова до Києва, взявши з собою попутників. Востаннє камери зафіксували його сіру Ауді із пасажирами за сорок кілометрів від столиці на А З С. А зв'язок з Тарасом зник в селі Бобриця. Хлопця шукали і в селі, і навколо столиці. Зрештою, в гаражі Києво-Святошинського району виявили його закривавлену машину. Самого Тараса досі не знайшли.